Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі у тестовому режимі запустили інклюзивні підйомники для людей з інвалідністю. Як вони працюють насправді? Дог-шоу, кінологи та психологи. В Одеському парку Перемоги відбувся фестиваль каністерапії. Волонтерець та мріє навідати рідних. двадцятиоднорічний Віталій Ільченко приїхав до Одеси з Краматорська та допомагає переселенцям. Відсвяткували сто один рік з дня заснування. Що змінилося в Одеському зоопарку під час повномасштабної війни та які тварини там мешкають зараз?
Поблизу залізничного вокзалу в Одесі запрацювали підйомники для людей з інвалідністю. Встановлювали їх вперше вздовж сходів до підземних переходів у дві тисячі сімнадцятому році, але до жовтня дві тисячі двадцять третього року вони не працювали. Тепер до ідеї повернулись і комунальники зайнялись налаштуванням системи.
Керування керується завдяки цією кнопочкою. Нажимаєте, натискаєте, тримаєте, і він їде.
Аби протестувати систему, запросили двох людей з інвалідністю. Підйомник працював і зробив декілька кіл, але коли в нього посадили людину, свою роботу припинив. Людина залишилась закритою.
Не-не-не, а ми зараз успіємо.
Воно ж повинно піднятися, ця штучка.
Ну да.
Там вон катапульта є.
Після перевірки механізм запрацював знову. Олені вдалося його протестувати.
Хотілося б, щоб працював. Його робили багато років тому, щоб він працював.
Тестувальники запропонували додати план підземного переходу, аби люди знали, куди їм рухатись, та призначити чергового, який допомагатиме у випадку непередбачуваної ситуації.
Ми спілкувалися з тими, хто налажував ці підйомники, що вони пообіцяли, що буде дежурний в них сидіти посередині пішохідних переходів підземних, буде встановлена будка для дежурного. Нажимаєш на кнопку, дежурний буде підходити і допомагати в спусках. Хочеться, щоб вони повністю пройшли такі тести, щоб люди могли ними безпечно користуватися. Бо це дуже гарна справа і м, люди почнуть користуватися ними.
У комунальному підприємстві наголосили, зараз відбувається тестування підйомника та налаштування його роботи.
Їх то тільки недавно от, зробили, відновили плати управління. Зараз у нас вони працюють в тестовому режимі. Ми, їм, ми їх тестуємо, що може бути, недостатки якісь. Ми зараз будемо все убирати, щоб воно робило дуже добре. Буде електрогенератор, ми будемо далі над цим робити, щоб був електрогенератор, щоб воно робило.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
Посеред дня в Одеському парку Перемоги зібрались кінологи, аби познайомити людей із каністерапією, тобто реабілітацію за допомогою собак, та провести дог-шоу. Ті, хто прийшли на захід, ділилися враженнями.
Я думаю, что для людей, особенно которые боятся, то терапевтично. Для детей он очень интересно. Вот. Ну и нам хорошо. Солнышко светит, небо чистое, спокойное. Вот. Так что мы рады, спокойненько сидим, наблюдаем.
Собаки, они такие животные, они друг человека, друзья человека. И они, в общем-то, кроме того, что кроме всего, они поднимают настроение. Собачки нравятся. Вот. Хотя у нас дома кошечка, <laughs> но ее муж любит. <laughs>
І це така певним чином віддушина у спілкуванні.
Ну, как-то всегда времени не хватает, чтобы я как подумаю, что ей нужно все время, она же требует к себе внимания.
Свою улюбленицю привів Валентин Саліїв. Чоловік працює у кінологічному центрі, а окрім цього допомагає людям з реабілітацією.
Мене запросили е, організатори, щоб я показав, е, ну, моя донька показала елементи кан- е, е, з кінологічного фрістайлу. Я взяв з собою е, свою питомицю Джайв, яка займається каністерапією. Це собака породи е, папільйон, так званий е, континентальний той спаніель. Ми її взяли, ну, з початком війни саме для реабілітації. Нам було цікаво е, просто проводити <laughs> час з нею. І е, так, так як вона дуже багато чого вміла, ми, ми підготовили її до е, справ з каністерапії.
Фестиваль тривав один день. Зробили його для підтримки ментального здоров'я людей, кажуть в міськраді.
Дорослі, батьки можуть прийти, поспілкуватися між собою, коли будуть працювати психологи, і можна, можливо буде поспілкуватися, розказати о своїх проблемах. Сьогодні буде дог-шоу, тому ми знаємо, що наші четвероногі друзі теж знімають наші такі психологічні, психологічні проблеми.
Дмитро Васильєв, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Это наборы канадской помощи. Мы их заносим в зал, чтобы помочь людям.
Віталію Ільченко двадцять один рік. На початку повномасштабного вторгнення хлопець переїхав із Краматорська до Одеси. Згадує, як зустрів війну.
Первый день было непривычно, потому что я шел на работу на завод, Это было где-то пять утра, и над головой было слышно непонятный свист. Потом в небе я увидел две ракеты. Я еще месяца два был в Краматорске, ну а после этого решил поехать, потому что в магазинах почти ничего не было, работы не было, ну и я решил испытать удачу.
Тепер Віталій допомагає у волонтерському центрі «Гостинна хата», носить коробки із продуктовими наборами, зустрічає переселенців.
сто тридцать третий. сто тридцать четвёртый. Одевайте, пожалуйста, масочку.
Віталік е, був тут раніше, ніж я. Я прийшла пізніше, десь вже у січні. Е, він у нас дуже гарний хлопчик, хорошо працює, уважний, е, допомагає мені завжди. Е, я видаю там дитячий одяг, завжди мені приносить, його не потрібно просити дважди. Це його особливість. Да, він уважний, чує нас, все підносить, допомагає. Це, це мій юний друг. Да, моя зайка.
Віталій отримає освіту дистанційно, навчається на станочника широкого профілю. Майже весь свій вільний час проводить тут із дев'ятої ранку до сімнадцятої вечора п'ять днів на тиждень.
Ну, бывает, раньше отпускают, когда заканчиваются люди. М, Тут мне очень отлично, <laughs> душевная компания хорошая, э, всегда можно пошутить с кем-то.
У Краматорську у хлопця залишилися родичі та родина. Каже, намагається допомагати і їм.
Сейчас э, девочка с центра мне предложила квартиру, я оплачиваю коммунальные услуги, живу с котом и, получается, хожу сюда помогать. Помощь мне только в лекарствах нужна, потому что у дедушки астма, я ему ингаляторы покупаю. Ну и папе отправляю, он военный. В Краматорске квартира, там до сих пор мама живет и дедушка. Там, получается, каждый день прилеты почти. Вот. Ну, я стараюсь им отсюда помогать продуктами, лекарствами и всем, чем что нужно им.
Наразі Віталій має друзів та хобі, любить кататися на роликах. Мріє найближчим часом побачити своїх рідних, а після війни повернутися додому.
Я скучаю по маме и по дедушке. Я очень давно их не видел и хочу навестить. Сейчас я учусь, продолжаю учиться на станочника широкого профиля и оператора Ч П У. Уже на четвертом курсе, получается, повышаю свою специальность. Ну и в дальнейшем думаю продолжить работу, как восстановится завод.
Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
сто один рік відзначив Одеський зоопарк з моменту свого заснування. Тут в колекції майже тисяча дев'ятсот тварин. Під час повномасштабного вторгнення двері були відкритими для відвідувачів. Переселенці, військові та інші пільгові категорії могли потрапити сюди безкоштовно. А люди, які евакуювалися, приносили улюбленців з можливістю забрати після повернення в Україну. Зокрема, тут поповнилася колекція папуг.
Мар, Мар. Девочка, это вот самая первая приехала из первых попугаев, а, Марта. Многие из них контактные, то есть а, для посетителей это уже такие старые знакомые, специально к ним приходят люди. Замечали, стоят, и <laughs> общаются. А, здесь у нас ам, два вида кольчатых попугаев, три даже. Китайский кольчатый, а, кольчатый Крамера и кольчатый Александера. Попугаи Жако. Ну, Жако уехали сейчас на зимнюю квартиру, холода начались. А, попугай-монах или калита, попугаи-неразлучники. А, еще есть у нас два вольера, две точки. Это волнушки э, и э, кареллы, розеллы и какарики.
Також під час війни евакуювали тварин з інших міст України. Зокрема, тут тепер мешкають Муфаса і Нола – пара білих левів, які переїхали на реабілітацію з Харкова.
Ми зберегли наших тварин, ми навіть добилися високого розмноження. У нас було за, за цей рік, от у цьому сезоні, багато різних різних народилося дитинчат. І е, ми врятували е, багато диких тварин, яких нам приносили е, люди і продовжують приносити. Е, і е, ми врятували багато тварин, які постраждали внаслідок Каховської катастрофи, ось, е, підриву е, електростанції. І е, більше трьохсот, майже, майже чотириста е, тварин, ну, головним чином дрібних, е, наш зоопарк врятував від загибелі.
У дві тисячі двадцятому зоопарк почали реконструювати. З'явився новий вхід з аркою, ставок, а також площа. Під час війни реконструкція призупинилася. У минулому році за рахунок меценатів вдалося оновити лев'ятник.
За цей рік, що пройшов, це ми робили реконструкцію серйозну вольєру для павіанів. Ми робили укладку тротуарною плиткою деяких територій зоопарку. Ми багато вклали в реконструкцію зеленої зони, але По- Ну, думали, що будемо е, цього року е, робити реконструкцію по зовнішнього вольєру слоновника, але ну, не вийшло.
Разом із дітьми прийшла в зоопарк Катерина. Каже, що проводить тут час із задоволенням і бачить зміни на краще.
Он был менее ухоженный, э, не было многих э, вот таких вот красивых локаций, не было таких больших вольеров. Э, Многие животные сюда попривозились, то есть которых у нас не было до этого. Э, Деткам интересно, очень много разных развлечений помимо этого. Вот. э, Так, э, в общем, мы очень довольны и на все сто процентов, как говорится, рады, что мы здесь и посещаем его.
Тут очень много животных, аттракционов большое количество тоже. В принципе, мне, э, сестре и моему другу нравится тут. Ну, ходим, когда есть время.
А чи помітив, що він якось змінився?
Да, больше животных стало, вольеры лучше стали.
А чотирирічна Аліна відпочиває у зеленій зоні. Розповіла про своїх улюблених тварин.
Мне нравятся еще и попугаи.
А ще хто?
Еще и верблюды.
А чого верблюди? Чим?
Верблюды, ну, их они кушают и спят.
Одеський зоопарк був заснований у тисяча дев'ятсот двадцять другому році завдяки Генріху Бейзерту. Спочатку заклад розташовувався неподалік морського порту, а з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого переїхав на Новощіпний ряд, де його можна відвідати і зараз. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на дванадцяте жовтня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі плюс сім, плюс дев'ять градусів, удень плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси. По Одесі також очікується мінлива хмарність. Температура повітря вночі від восьми до десяти градусів тепла, удень від дев'ятнадцяти до двадцяти одного.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.